Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні нас запросили ось таке місце познімати посуд. Будь ласка, запрошую до перегляду, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити.
Ось такий гарний посуд нам приготували для показу. Зараз все буду показувати, що в нас по стану, по кількості, по якості. А почнемо ми наш огляд з такого охолоджуючого коктейлю у вінтажному стакані. Мохіто з м'ятою з гарного сада власників посуду.
Почнемо огляд ось цього сервізу Вікторія Баранівського заводу. Подивимося клеймо. Перший сорт двадцять сім вісімдесят коштував. Сервіз в гарному стані, навіть зберіглася рідна коробка. Можу її вам відправити, покласти в посилку. Нічого ніде не затерте. Гарний сервіз. Тоненький, гарненький, всі ви його знаєте. <clears throat> Далі ось такі величезні чайні пари Полтавського заводу. Третій сорт, але збережені гарно, бачите? Золото все ціленьке, сколів немає. Так, таких бокальчиків тут тільки два, ну, а в мене є вони ще. Так, кришталеві ладьї. Дві однакові, і мені здається, в мене є ще третя, так що вистачить усім. Ось такі ще кришталеві красуні. Ваза для квітів приблизно двадцять сантиметрів. Отакий салатничок. Трошки є забарвлення кришталю. Весь кришталь в гарному стані, без сколів, без подряпин. Ближче покажу вам малюночок. Такий салатничок десь двадцять один — двадцять два сантиметри діаметр. І такий ще. Тут висота приблизно дванадцять, тринадцять і п'ятнадцять сантиметрів діаметр.
Чайничок Мінського заводу. Весь сервіз коштував двадцять два рубля. Збережене золото, кришечка рідна, з перламутром і з коричневою фарбою. Далі оглядаємо, давайте почнемо з цих чайних пар. Ось такий мінімалістичний малюнок Полтавського заводу. Другий сорт. Є три пари в гарному стані. І окремо одне блюдце. Ось одне блюдце. Так, маленьке блюдечко або розетка, але тут є ось виїмка під чашку, то будемо вважати, що це блюдце, це в нас полонне. Далі сервіз в горох. Так, не пам'ятаю, що тут по клеймам. Тут, мені здається, є клеймо старіше і є сучасніше. От, гарно збережені чайні пари, блюдце рідненьке, тут окремо одна чашка. Блюдце це підібрано Полтавського заводу, можна його окремо придбати. Так, старенький чайничок в гарному стані, цукорниця старенька, ой, тривога, ага, і, мас... і джемниця, і джемниця старенька. Тобто так, все це стареньке. Ага, то ми, значить, відставили, було з сучаснішим клеймом, але чашки були з пошкодженням, ми їх відставили не показувати сюди. Так, от такий глечик, гутне товсте скло, в гарному стані, цікаві тут всякі розводи. Трішки я його ще, ще домию, сфотографую, покажу вам на своєму телеграм-каналі.
Кому, кому сподобається, можна його купити. Так, ну і, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал з продажу вінтажного посуду, посилання закріплено в першому коментарі. Так, мисочки Васильківські, стан середній. Тут затемнення всередині і кракелюр зовні. І ця мисочка з кракелюром, трошки пішли затемнення, але вся ціленька. Таку нам тут штучку подарували в презент. Кажуть, що в їхній родині такою штукою розбивали кисле молоко на кефір. Така штучка, ось є цінник радянський п'ятдесят п'ять копійок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірно призначення ми пригадали, що так, з таким призначенням була ця штука в родині. Напишіть вашу думку. Так, макітра. Макітра в нас цікавенька. Клеймо Нікополь. Для тих, хто в темі, то цікавий експонат. Так, є кракелюр, особливо зсередини. І ось тут маленький скольчик по краю, але він не глибокий. Так, оглядаємо далі. Ось такі чайні пари городниця. Тут частково є вони перший сорт і є третій сорт. От, вони є в кількості п'ять штук, і в мене ще в моїх гаражних закромах також є їх штук п'ять точно. Так, ось такий лебідь. Хотіла вам просто його показати. Він тут у власників для власного сервірування. Це сучасний, але такий цікавенький.
Далі чайні пари великі Любава. Перший сорт зі знаком якості, але були вони любимі у попередніх власників, сильно затерте золото на ручках. Блюдце більш-менш нормальне. Друга в такому самому стані. Золото всередині збережено, блюдце нормальне, також сильно затерте золото на ручці. Так, і дві такі цукерниці, цукерниці, фруктовниці, хлібниці, хто їх як називає. Ось така кобальтова в гарному стані, без подряпин. І бірюзового кольору з жар-птицею. От, вони також є у мене в кількості. Будь ласка, дивіться на телеграм-каналі їх всіх кольорів і малюнків. Так, далі у нас до огляду ось такий шерстяний килим. Розмір приблизно метр, метр вісімдесят на два з половиною приблизно. Переміряю. Стан гарний, без дірочок, без плям, без потекших слідів фарби. Є на ньому такі, знаєте, місця, такі, як, які як кашлатання, ось такі. Але це тільки підтверджує його натуральне походження. Так, ще у нас тут для огляду нам залишили платівки. Давайте переглянемо. Згадайте, у кого були такі. І що тут у нас? Рижский завод пластинок, Наутилус, Алиса, Пол Маккартни.
Такого я і не знала. І Градський. Так. Портрет Шевченка. Різьблення по дереву сімдесят п'ятого року. В гарному стані картина. Ще є ось такі самовари. Цей самовар електричний. І цей електричний. Є шнур. Так, а ось цей на дровах. Навіть ось тут сірники були всередині. Зараз вам покажу. Ці ручки є в комплекті, просто що вони не прикручені. Ось сюди закладалися дрова і вода кипіла. Так, тут у нас такий цікавий штамп, рік виробництва вісімдесят третій. Наостанок хотіла вам показати таку ідею для декору саду і приміщень, пошкоджені предмети, садити гарні квіточки. Тут взагалі дуже, дуже гарний будинок, дача, охайно все так, гарненько, пташки співають. Ось тут ще дивіться, який бутон зі скольчиком, а зараз з пальмочкою так гарненько виглядає. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто ще також використовує посуд пошкоджений. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому що сподобалось, будь ласка, пишіть на вказані номери телефонів. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, мені завжди приємно. Всім до побачення, гарного дня!